Yeah. Це нова глава, слухай, що скажу. Кожен рядок, як вистріл в ворожу межу. Україна в серці, свобода в крові. Ми тут, ми разом, ми стоїмо живі. Україна — це сила, що встає з колін, як фенікс із попелу, долає свій тінь. Золоте поле, небеса блакитні, воля горить в нас, як зірка на світі. Вінниця, Тернопіль, Луцьк і Дніпро, кожне місто шепоче, ми вільні давно. Ми не зламаємось, хоч бурі йдуть. Ми — це стіна, крізь яку не пройдуть. Ми переможемо, на серці грім. Світ бачить силу в очах молодих. Україна — наш дім, наш храм і закон. Ми будуємо майбутнє, це наш марафон. Сильні жінки, мов королеви з кіно, красиві й незламні, несуть своє тепло. Чоловіки — це леви, що йдуть до мети. Їхні дії, як грім, їх не зупинити. Луганський, Херсон, Чернігів і Крим. Ми боремось за кожен сантиметр своїх мрій. Усмішки дітей — це наша нагорода. Коли вільна країна, то й вільна природа. Ми переможемо, на серці грім. Світ бачить силу в очах молодих. Україна — наш дім, наш храм і закон. Ми будуємо майбутнє, це наш марафон. Коли темрява падає, ми світим сильніше. Коли боляче всім, ми стаємо міцніше. Це наша земля, це наші мости, це наші пісні, що несуть висоти. Хто може зламати нас, та нікого нема. Ми вистоїмо разом, бо це наша сім'я. Харків кричить, ми вільні завжди. Одеса сміється в обличчя біди. Суми, Черкаси, Франківськ, Житомир. Кожен куточок — це наш укріплений фронт. Ми народ, що не просто борець. Ми культура, душа, ми справедливості меч. Де би не були, ми завжди одне. Україна тримається, бо в серці живе. Ми переможемо, на серці грім. Світ бачить силу в очах молодих. Україна — наш дім, наш храм і закон. Ми будуємо майбутнє, це наш марафон. Це не кінець, це лише початок. Ми пройдемо крізь усе, не зупинить нас атака. Україна в серці, Україна в душі. І пам'ятай, ми переможемо завжди. Україна — наш дім, наш храм і закон. Ми будуємо майбутнє, це наш марафон. Коли темрява падає, ми світим сильніше.